Вітаю! В рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» сьогодні читаємо Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 37 по 45. Сказав Господь: «Не судіть, щоб не бути судимими, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і вам буде прощено. Давайте, і дано буде вам. Мірою доброю, натоптаною, утрушеною і переповненою дадуть вам у подолок. Бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам». Сказав же притчу їм: «Невже може сліпий сліпого водити? Чи не обидва в яму впадуть? Не буває учень вищим за свого вчителя, але, вдосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди у власному оці не відчуваєш? Або як можеш говорити братові твоєму: „Брате, дай я вийму сучок із ока твого", коли сам у власному оці колоди не бачиш? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти сучок із ока брата твого. Бо не буває дерева доброго, яке би приносило поганий плід, і не буває дерева поганого, яке би приносило плід добрий. Бо кожне дерево по своєму плоду пізнається, бо не збирають смокви з терену і не зрізають грона з реп'яхів. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її».